Такий холодець, він прозорий і має золотисте забарвлення. М'ясо постояло дванадцять годин десь приблизно, ну я ставила на ніч, заливши холодною водою. Необхідно добре очистити, повністю шкірка була біленька. М'ясо вимила. Тут у нас м'якоть, свиняча ніжка, частина ноги на кисті, два шматочки. Переклала м'ясо до каструлі, заливаю холодною водою. Поки вода закипить, потім потрібно буде злити першу воду. Вода закипіла перша, зливаємо її. Холодець буду готувати в мультиварці, тому м'ясо перекладаю до чаші мультиварки і заливаю водою. При приготуванні холодцю важливо не пропустити момент, коли активно почне кипіти вода. Не буде прозорим сам холодець. Залила кип'ятком, підготувала цибулину, морквину. З цибулинки шелуху не знімаю, це додасть золотистого кольору нашому холодчику. Даю морквину та цибулину. Додаю духмяний перець та чорний перець горошком, лавровий лист. Змінюю програму, закриваю кришкою і вибираю програму тушкування м'яса п'ять годин. Пройшло п'ять годин, наш холодець приготувався, вірніше бульйон з м'ясом. Тепер додаю хвилин за десять до виключення спецій за смаком. Додаю один пакетик приправи до холодцю, одну пачечку. Якщо в приправі немає солі, тоді ще додати солі. Додаю сіль за смаком та перемішую. Хай десять хвилин прокипить на маленькому вогні, на дуже маленькому повільному вогні, як і варилося. І буду виключати. Ось наш холодчик вже готовий, прозорий, має золотисте забарвлення за рахунок того, що ми додали цибулину в лушпинні. Спершу, ніж його розбирати, потрібно зняти увесь жир зверху. Ось так ретельно знімаємо. Далі перекладаємо наше м'ясо з бульйону в тарілку зручну. Морквина, вона нам ще знадобиться. Цибулю ми можемо вже викинути обережно.
Дістаємо м'ясо, воно вже дуже розварене, звісно. Так і має бути для холодцю. Ми зацікавлені в тому, щоб дістати усі кусочки, щоб вони не розвалилися. Все по черзі дістаємо. Далі, що ми робимо? Далі ми проціджуємо наш бульйон. Морквинку, ріжу її. Беру ось, формую квіточки. Можна і трикутничками порізати, можна ось, то навіть хоча б насадка для шприца для крему. Ось така. Беремо форму і прикрашаємо. Ось, до прикладу, так. І трошечку заливаємо нашу форму дно. Легенько-легенько, тоненьким шаром. І забираємо її до холодильника. Беремо ще одну форму силіконову, також прикрашаємо. На боки розкладаємо, на дно форми. Також додаємо зелені. Ось так трішечки додаю рідини і ставимо до холодильника. Тим часом наша силіконова форма вже трошки взялася застигати. Додаємо сюди бульйончик і знову до холодильника. Ось форма з холодильника. Наливаю трішки, трішки бульйону і нарізаю м'ясо, додаю. Ось так дає сальце, плівочки знімаю, де кісточки попадають. Теж все прибирається, нам не потрібно. Ось цей шматочок м'яса вже можу додавати до тарілки. Ось так заливаю бульйоном. Ось так. І ставлю до холодильника. Далі нарізаю м'ясо до наступних наших тарілочок. Розкладаю, заливаю бульйоном. Ось так ложечкою, щоб м'ясо було покрите рідиною. І відправляю до холодильника. Пройшло кілька хвилин, наш холодчик застиг. Додаємо туди тепер м'ясо. Розкладаємо рівномірно, щоб було.
Рідиною, що, власне, вже й залишилося. Якраз пропорція така, що вистачило м'яса і рідини вдосталь. Тобто ми вгадали з рецептом, із співвідношенням води та м'яса. Ставлю до холодильника. Вранці покажу результат. І подивлюся, звісно, сама, який вийде в нас холодець.